Швидкий поїзд 69-й Маріуполь-Львів, поїзд 85-й Сімферополь-Львів, поїзд 86-й Львів-Сімферополь, поїзд 16-й Будапешт-Москва, поїзд 42-й Львів-Дніпропетровськ через Тернопіль ходу не буде.
Опівночі 20 лютого у Тернополі застряг поїзд «Буковина», що прямував з Чернівців до революційного Києва. Більшість пасажирів потягу залишилися в ньому і здавати квитки, щоб їм повернули кошти, не збираються. Люди кажуть, що перебуватимуть у вагонах і надалі.
Що ж мені не дадуть гроші, а що?
Ми ж брали то в Києві білет.
Це я хоть тут в вагоне могу переспать, а так я останусь тут с сумками, если они отдадут мне 30 рублей. Чи сколько там они же пересчитают.
Дістатися поїздом до столиці так само не може і Тетяна. В неї хоч і є альтернатива залізничному транспорту, проте своє невдоволення ситуацією не приховує.
Плануємо в аеропорт Бориспіль. Як добиратися? Будемо, певно, своєю машиною їхати, бо того, що добратися ніяк неможливо. Поїзди всі відмінені. У нас був поїзд 16-й Будапешт, якщо не помиляюся, Москва, він також не їде. Пустили його іншою лінкою, якою він їде, не кажуть нам. Ми просили спитати, ну, сказати нам, щоб де він зупиниться, щоб ми могли десь пересісти на нього, чи що, сказали, що абсолютно інформацію нам ніяку не надають.
Коржевці-Деражня, значить, дільниця Хмельницька Жмеринка та на перегоні Малини-Панізевичі, дільниця Коростень-Київ, значить, пішла підмивка колії. Значить, в зв'язку з цим, значить, почала, значить, зупинилися поїзда, рух поїздів. Значить, затримка на Львівській залізниці, це в добу стало з 19 числа.
Михайло Жуков прогнозувати, коли відновиться рух поїздів, які наразі обминають станцію Тернопіль, не береться. Все залежить від того, коли пошкоджені ділянки залізниці приведуть у порядок. Додамо, що приміські потяги з вокзалу нашого міста відправляються у звичному режимі.